А ось тут от повіює роботою такого, знаєте, радянського такого сільського чоловіка, який знається щось там в техніці в ті часи і дійсно перебирає. Це капіталила людина, невідома мені, діовський двигун. І, коротше, тут куди не копнеш, так аж, ну, дивіться, добре, що хоча б тут він проїхав цей двигун до 50 кілометрів. І добре, що хоч от китайська поршнева, серед китайських брендів, там поршнева, колінвал, це нове. Є також конкуренція, і вони стараються кожен зробити там дешевше і якось без браку, туди-сюди, не без того, але воно їде. А от з підшипниками, <laughs> дядько, то взагалі, ну це ж підшипник трошечки треба було копнути, десь в інтернет залізти, не цей, тому що воно працює тут не в маслі, це ж двохтактний двигун, і він на дешевих не їде, невідомих якихось таких от цей. Вони просто посиніли, я впевнений, що лівий також, тому що я завів двигун, дружина вийшла, каже, думала, що тролейбус приїхав. Ось таке от колінвал то цілий і буде бігати, от, але ця робота вся до одного місця, і тим паче я дивлюсь на ці, от чому попахує якоюсь такою незрозумілою економією. Добре, що хоч тут вони пакують в поршневих китайські, там і там все зрозуміло. А от людина, навіщо вирубувати оце от з газети сюди на картера прокладку цю, якщо тут з заводу взагалі не має бути прокладку. Тут має бути на герметик. Завод пакує на такий сіренький герметик, майстри або хто перебирав, ну, хто бачив, той знає. Воно навіть по мануалу там має бути розрахована дистанція, коли ти кладеш прокладку, ти вже збільшуєш. Ну, добре, що хоч в цей бік, воно ніби то не шкоди, але навіщо? Навіщо ось тут? От я пелюстковий був, знімав одразу, коли ще двигун стояв, хотів бачити, що там, <clears throat> чи там щось не цей. Знімав, оригінальна прокладка, все хорошо, і кусок газети вирубаної туди нахріна. Там були ще по варіатору, ну от коли дивишся, що болтик, гаєчка, гровірочок цей і ще ізолентою там прикручено, і дротиком таким, багато дротиків таких зафіксовано, без стяжок зараз цих, то ну, нічого поганого нема, але видно, хто робив. Ну, але отаке от непростительно, і воно вся робота пішла в дупу, тому що це все <laughs> переробляється. До речі, підшипники ціною там, не знаю, скільки воно зараз, до 600 гривень, давно стоять. Навіть з сальниками, от Фенгель зараз взагалі дивує. Підшипники їдуть і їдуть, вони довго їдуть, і вони там, ну, скільки він наекономив, да? Ну, 200 гривень наекономив, бо... А, ну да, більше, тому що сальники ніхто не замінив.